Приблизно півмільйона доларів вартувала провокація Росії на країни НАТО. Я про запуск 20 дронів на територію Польщі. Це півмільйона, а Європа вже готується до війни, витрачають купу грошей на переобладнання, виділяють на армію. Я можу сказати одне. Провокація Росії цілком вдалася, і це лише один пазл великої гібридної війни Російської Федерації проти країн НАТО, яка вже триває. Про це говоримо в цьому оперативному відео. Мене звати Андрій Ткачук, це канал Третя світова, і я, ваш вірний майор Збройних сил, розповім вам про те, а що ж відбувається зараз в Європі. А ви за це, будь ласка, поставте вподобайку відео, підпишіться на наш канал, якщо ви ще не підписалися, та й прокоментуйте це відео якимось чином, чи питання поставте, чи напишіть якийсь хороший або поганий коментар, як ви собі бажаєте, для того, аби алгоритми Ютубу підіймали хороший і правильний контент, який ми стараємося робити для нашої аудиторії. Отож, Європа готується до війни. Це так чи ні? Радше ні. Європа боїться, і Європа реально налякалася з того, що сталося в Польщі. Польща, Литва та Латвія частково закривають небо через російську атаку дронів і навчання «Запад 2025». Вони вже стартують у п'ятницю 12 вересня ці навчання. І таким чином Польща забороняє польоти в деяких регіонах аж до 9 грудня. Мова йде якраз про східні свої кордони, які межують з Білоруссю, для того, аби уникнути інцидентів і певних провокацій і загроз того, що якийсь російський дрон влучить в цивільний літак. Наголошується, що від заходу сонця до сходу сонця діє повна заборона польотів в одній з зон, за винятком військових повітряних суден. Також у цій зоні діє цілодобова заборона польотів цивільних безпілотних суден. Ну, що вам сказати? Я порахував ось ці 20 гербер, які запустила Росія по території Польщі, приблизно там цифри розходяться, або 19, або 23. Офіційно Польща каже, 19 дронів залетіло, а ЗМІ європейські пишуть 23. Давайте говоримо про 20. 20 дронів. Ці гербери – це є аналог шахеду, але без бойової частини. Чисто дрон-обманки, який вони сотнями застосовують проти України для того, аби ми витрачали наші засоби ППО і не збивали шахеди з бойовою частиною, точніше їхні герані, як вони їх називають. Тому цей дрон коштує приблизно 10 тисяч доларів. Це, грубо кажучи, 200 тисяч доларів коштували ось ці дрони. Плюс витрати операційні на запуск цих дронів, логістика, ще накинемо 200-300 тисяч доларів, і приблизно ось ця операція проти Польщі вартувала для Росії півмільйона доларів. Давайте ми тільки порахуємо, скільки європейці стратили на те, аби спробувати відбити цю атаку. Мерц визнав, Мерц – це канцлер Німеччини, що система ППО НАТО, я вже ж сміюся, спрацювала не так добре, як би мала би. Ну, очевидно, якщо збили з 20 дронів 4, мені здається, що в нас курсанти з наших кулеметів збили би більше вже навчені. Більд повідомляє, що збиття одного російського дрона над Польщею коштувало близько 400 тисяч євро. Це ракети з F-35. Тобто, якщо збили 4, приблизно 1,5 мільйона доларів. Тобто НАТО витратило приблизно в 3 рази більше коштів для того, щоб збити лише ці 4 дрони. Але не це ключові витрати в економіці, друзі. Це все дурниці, тому що на сьогоднішній момент ЄС екстрено виділяє Польщі 43 мільярди євро на зміцнення оборони. Окрім того, я вже нагадаю, говорив про те, що закривають повітряний простір. Це економічні втрати суттєві. Відтік людей. Точно хтось буде зараз втікати в кіпіші, що почнеться війна. Економіка просідає. Фактично, ось ця гібридна операція Росії проти Польщі і країн НАТО буде коштувати Європейському Союзу, ну, напевно, мільярдів зі 100. От ви просто порахуйте, півмільйона доларів, цей підхід гопніка і чорта, якого не може заспокоїти ця, вибачте, моментами дуже нікчемна Європа і західний світ, просто так от обнуляє європейські бюджети на ось такі величезні. Це інтуїтивна сума. Ми можемо базуватися лише на цих 50 мільярдах, які там виділяє сьогодні ЄС, і плюс втрачає Польща на тому, що закриватиме повітряний простір, як і країни Балтії. Але окрім цього, це ж купа супутніх економічних витрат. Тобто від 50 до 100 мільярдів доларів в найближчій перспективі втрачає ЄС через півмільйонну провокацію Росії. Круто ж, та? Класно працює гібридна доктрина війни Герасимова, по якій він веде війну проти України і країн НАТО. Там, я нагадаю, там дуже проста складова. На 100% усіх воєнних дій, які проходять в рамках того чи іншого воєнного конфлікту, лише 30 припадає на кінетичну складову, тобто бойову, повітря, суходіл або море, і 70 припадає на некінетичну, інформаційний простір, психологічний простір, кібернетичний простір. І Росія навіть в війні проти України якісно використала кейси цих гербер на територію Польщі в соціумі польському. Згідно досліджень, які провели відразу в соціальних медіа польські медійники, 38% поляків вважають, що Україна винна в тому, що на територію Польщі, з Білорусі, я вам ще скажу натомість, що залітають російські шахеди. А 34% кажуть, що Росія. Тобто росіяни Змогли відпрацювати цю психологічну складову і проти України дуже і дуже якісно. Давайте про це говорити без рожевих окулярів, одягаємо тактичні окуляри, ми на війні, і давайте про це говорити по-дорослому, а не думати і шукати, що щось нам вдається добре в цій ситуації. В цій ситуації, на жаль, ми не дотискаємо свого, окрім того, що Європа мілітаризується. Загалом, тим часом ж в Німеччині волають сирени. Чому я кажу мілітаризуються? Тестують систему оповіщення на випадок атаки росіян. Є відео, давайте послухаємо, що там відбувається. Ну, для нас це не нова ситуація, типова ситуація. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Голос Майора», там є ці всі унікальні відео, нам їх скидають з усієї Європи. Щось найцікавіше ми виставляємо для того, аби вам це показати. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі до цього відео. А виділю окремо на фоні ось цього всього, що відбулося, хорошу статтю New York Times. Зацитую. Путін атакою на Польщу зробив нове послання Україні, Європі та Трампу. Я погоджуюсь, одразу попереджаю, з усім. Для України меседж полягає в тому, що він переконаний, що має перевагу у військовому плані. Для союзників Києва в Європі попередження, що вони зіткнуться з небезпекою, якщо виконують свої плани щодо врешті-решт введення військ в Україну. Він лякав спочатку словами, тепер провокація з елементом гербер. І для Трампа Путін сигналізує, що він не піде на компроміс у своїх основних вимогах, навіть заявляючи, що Росія готова укласти угоду. Тому, що вам тут сказати? Все дуже просто. Це правда. Росія не буде поступати своїми планами. Повзучий наступ росіян триває, і Путіну начхати, скільки він покладе росіян в цій війні. Абсолютно начхати. Він це все виправдає, розкаже, пояснить. Їхня пропаганда працює дуже-дуже здорово. Це, знаєте, під час війни авторитарний режим завжди буде домінувати. І це є правда, тому що в нас тут і акції, і картонки, і в ЗМІ роби, що хочеш. В принципі, демократія, свобода дій. Хочеш – розхитуй владу, хочеш – підтримуй владу, роби, що хочеш. Тут демократія. В Росії таке не проканає, і в рамках війни це однозначно перевага. Тому він буде класти людей і виконувати свої воєнні цілі, поставлені раніше. Він єдине, що підпише Путін документ, це документ про капітуляцію України і те, що йому зекономить гроші у завоюванні Донбасу. Тобто, якщо ми самі встанемо і з нього вийдемо. Ми це зробимо? Ні, не зробимо. Чи Росії це підходить? Ні, не підходить. Відповідь, чи буде закінчення найближчим часом воєнних дій? Ні, не буде. Тому, власне, і сьогодні Росіяни розширюють свої географії воєнних конфліктів і дій, і гібридна війна проти НАТО триває. Запад 2025, як я казав неодноразово, буде в ключовому працювати на те, аби відпрацювати інтервенцію через Польщу, прохід по Сувальському коридору до Кьонігсберга, сучасного Калінінграда, який окупований Росією. І вони будуть відпрацьовувати нібито підготовку цього проходу. Скажу вам так, що такі всі попередні навчання, які проходили раніше, закінчувалися Кримською операцією росіян, анексією Крима, а потім повномасштабним вторгненням в Україну. Ні на чого не натякаю, а просто привожу факти вам до роздумів. Ну і окремо я ще хочу виділити на фоні цього всього європейського кіпішу новий срач по темі Фінляндії. Медведєв, цей алкоголік, який був президентом, хотів сказати, Сполучених Штатів, уявляєте, ні, Росії, на повному серйозі каже, Фінляндія готує плацдарм для нападу на Росію. Він також пригрозив фінам крахом їхньої держави, там почав це все розказувати. Голова комітету з оборони Російської Федерації Картаполов оголосив, що Фінляндія швидше за Україну стає розсадником фашизму. Чому? А тому, що все дуже просто. Вступили в НАТО, Фінляндія дуже активно підтримує Україну, загалом скандинавські країни якісно відпрацьовують насправді різні контракти з нами і підтримують нашу армію. Більше того, фіни дуже-дуже добре знають, що таке війна з Росією. Фінську війну з совєтами ми пам'ятаємо, і чи може це перерости в воєнний конфлікт? Так, може. Але все ж таки до цього Росія протестує НАТО, наскільки вони відповідальні у реалізації своєї п'ятої статті Конституції. Тому, насправді, після Польщі така загроза зростає і дуже зростає, тому що НАТО не показує свої сили, а Трамп, який завжди, як президент США, кожен президент США був парасолькою цього процесу натівського і точно гарантував якийсь вступ союзників у війну, тепер дуже-дуже не такий чоловік непевний, і точно за його каденції ми можемо побачити дуже різні процеси. Позаяк він дронів не бачить, а бачить тільки грошики, долари, рублі, які мають ходити між економіками Росії та Сполучених Штатів. Буквально вчора його віце-президент Венс заявив, що Трамп не бачить жодної з причин для економічної ізоляції Росії. Каже, що відносини США і РФ можна буде відновити одразу після досягнення миру в Україні. Ось чого вони чекають. Вони досі вірять, що вони таким чином можуть вирвати Росію з теплих і міцних обійм Китаю. Дуже наївні і примітивні хлопці, які прийшли до влади в найбільшій і найвпливовішій країні в світі. Принаймні була вона найбільша, найвпливовіша в світі до того, як вони прийшли на свої посади. І взагалі, тепер свіженька новина цього дня: США знімають санкції з білоруської авіакомпанії «Белавиа», тому що хочуть відновити співвідносини з Білоруссю. Про це заявив спецпредставник США Джон Коулс, який прибув з візитом до Мінська. Ну і тут, знаєте, згадую я трампівські передвиборчі лозунги, про яких він сказав вже в лютому 2024 році дуже цікаву річ. Вже тоді він ще був тоді, перепрошую, кандидатом і сказав дуже просту річ, що він би заохочував би Росію атакувати союзників по НАТО, які платять занадто мало, не виконують своїх фінансових зобов'язань. Що вам сказати? Якщо це говорить лідер однієї з найбільших країн світу, говорить він це не просто так і має розуміти, що він має відповідати за кожне своє слово, тому що слово, як то кажуть, не горобець. І не навіть радше слово не гірань. Вилетить, не зіб'єш. Тому це зробили, це відбувається. І підсумовуючи цю всю історію, можу вам сказати одне. Завжди маємо сподіватись самих на себе. Тому в нас триває збір на підтримку на Покровському напрямку наших підрозділів Сил оборони. Ми за 200 гривень розігруємо автомобіль «Шевроле» з Америки, до речі, бачите, от хоч десь Америка допомагає, коли ми тачки ношені з них возимо. Машина 20-го року, новенька, класна, в хорошому стані насправді. За 200 гривень зможете її виграти, якщо задонатите на наш збір на Покровський напрямок. Нам дуже потрібні ці кошти, 10 мільйонів збираємо, щоб купити якомога більше дронів для наших підрозділів, тому що коли впаде зеленка, треба виловлювати російських виродків, вбивати це хробачьо і знищувати, випалювати їх з нашої землі. Будь ласка, підтримайте наш збір, будемо дуже вдячні. А ще поставте вподобайку відео, лишіть коментар, підпишіться, якщо не підписались, радьте нас своїм друзям. Дякую за те, що ви були з Третьою світовою. Мене звати Андрій Ткачук, майор Збройних сил, який для вас підготував з командою цей матеріал. Дякую і бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.